Веселий, життєрадісний, відповідальний та порядний. Так колеги характеризують героя-захисника Сергія Ткача. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Сергій Ткач працював викладачем у регіональному центрі професійної освіти імені Єгорова, який свого часу також закінчив. А вищу освіту здобув у льотній академії. Освітній діяльності Сергій Ткач віддав більше десяти років. Починав із посади майстра з виробничого навчання. Згодом доріс до викладача спеціальних дисциплін для автослюсарів.
Користувався, ну, безмежним авторитетом у нашому закладі. До нього людина, до якої звернувся, хто б не звернувся, він завжди допоможе, завжди прийде на допомогу. І я як керівник звертався до нього навіть супроводжувати сиріт на море. Ніколи він нікому не відмовляв.
Любов до техніки, кажуть рідні Сергія Ткача, у нього з дитинства. Захоплення батька перейняв і син героя Віталій.
І з ним е, я ходив в гараж, машину робили, потім на чотирнадцять мопед подарив, і його теж робили, їздить на ньому навчив.
Віталій говорить, у нього був найкращий батько у світі. Завжди знаходив вихід із будь-якої ситуації. За потреби допомагав із уроками. Батько й син могли просидіти й до двох ночі. Неабиякий педагогічний талант героя відзначають і його колеги та студенти. Зв'язок зі своїми учнями Сергій Ткач підтримував навіть після випуску.
Навіть коли випустився, то, ну, коли купував автомобіль або не тільки автомобіль, якщо щось в мене ламалося, е, я не міг вирішити це питання, я йому завжди йому телефонував, нікому більше, тільки йому. Е, Він або приїжджав до мене, допомагав, або так, якщо не міг, то в телефонному режимі все розповідав і завжди, після того, як він розповідає щось, в мене все йде так, як треба.
Фахівець добрий, який розбирався в техніці, вмів донести до учнів всі свої знання, передавав. Були результати і добрі результати. А саме головне, що він був чудова людина.
У воїна залишилися батьки, дружина, син та донечка. Маленька народилася у травні, вже коли тато захищав її та всіх українців від російської навали. Воювати Сергій Ткач міг не йти, адже був заброньований закладом освіти, де працював. Однак відданість Україні й жага вберегти родину взяли гору. Командиру аеромобільного взводу лейтенанту Сергію Ткачу припало звільняти від окупантів Херсонщину. тридцятого серпня неподалік села Сухий Ставок під час виконання бойового завдання тридцятивосьмирічний офіцер отримав несумісні з життям поранення.
Вічний спочинок герой знайшов на алеї почесних воїнських поховань далекосхідного кладовища у Кропивницькому. В останню путь оборонця української землі проводжали рідні, друзі, бойові побратими, колеги та студенти. За героєм відправили панахиду та віддали усі військові почесті. Світла та вічна пам'ять захисникові.
В екстремальних умовах, але обігріватимуть. У Кропивницькому тепловики закінчують підготовку до опалювального сезону. Чекають запуску в місті двадцять п'ять котелень, дев'ятнадцять з них відремонтували протягом літа. Аби застрахуватися від незапланованих поривів, комунальники також замінили майже два з половиною кілометри аварійних теплопроводів. Нині головне теплогенеруюче підприємство «Теплоенергетик» готове вже на вісімдесят п'ять відсотків. А весь комплекс підготовчих та відновлювальних робіт цьогоріч коштував бюджету міста майже шістнадцять мільйонів гривень. Втім, гарантувати, що осінньо-зимовий опалювальний період мине гладко, місцева влада абонентам не може. Не виключають аварійних відключень котелень через обстріли окупантів. Спричинити форс-мажори може також зменшення обсягів поставок газу. Однак керівництво міста пообіцяло, на всі позаштатні ситуації реагуватимуть миттєво, щоб не допустити зриву опалювального сезону.
Можливо, десь якісь будуть е, котельні не працювати з метою е, економії того блакитного палива, яке, яке нам необхідно. Деякі котельні будуть е, працювати на альтернативних видах палива. Це, е, можливо, і тверде паливо, вугілля, деревина е, або пілети.
Українська мова, на відміну від всіх інших східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків. Знаєте ж, який сьомий, да, кличний відмінок: мамо, тато, Олеже.
У Донецькому університеті внутрішніх справ розпочинається перше заняття на курсах з української мови. Вслід за викладачкою кропивничанка Людмила Іванівна уважно занотовує всі граматичні правила.
Важко, напевно, буде в моєму віці правильно балакати українською, але дуже хочу навчитися.
Жінці шістдесят п'ять. Усе свідоме життя розмовляла в побуті російською, державною мовою хіба що на роботі. Та й то на вимогу керівництва, а не тому, що дуже кортіло. Але після двадцять четвертого лютого її позиція докорінно змінилася. Прагне вивчити українську, бо відчуває моральний обов'язок перед сином Дмитром, якому вкоротили віку росіяни.
У мене п'ять місяців тому загинув син. І тепер я вивчаю самостійно історію України і хочу балакати, дуже хочу балакати українською мовою правильно.
Теж вирішила опанувати українську і переселенка зі Слов'янська Олена. Разом із родиною в березні була змушена виїхати з рідного міста, яке рашисти бомбили без перестанку. Після нападу на Україну не хоче мати нічого спільного ні з мовою окупантів, ні з їхньою недокультурою. Тому почала більше читати українською, а на курсах хотіла б збагатити свій словниковий запас.
Полюбляю українську мову, сама була пов'язана е, з викладацькою діяльністю, тільки не українською, а англійською мовою. Ось живу в Україні, як можна жити в Україні та спілкуватися іншою мовою?
Викладачі розповідають, на заняттях своїх слухачів знайомитимуть з різними стилями українського мовлення та лексичними нормами. Крім того, вчитимуть грамотно говорити українською без русизмів, писати змістовні твори без помилок та оформлювати офіційні документи.
Кожне заняття буде складатися з двох блоків. Це буде блок теоретичний і блок практичний. На теоретичному блоці будемо подавати якісь нові знання, правила, ну без цього ж ніяк. І другий блок будуть практичні вправи, будемо виконувати на закріплення, і розмовний. Обов'язково обираємо будь-яку тему, у нас є план затверджений, це буде і мистецтво, і культура, і письменники, і традиції звичаї України.
На очні заняття в університеті записалися двадцять п'ятеро людей. Ще близько сорока слухатимуть лекції онлайн. У керівництві вишу пояснюють, базовий курс української розрахований на десять занять. Одне триває годину двадцять. Проводитимуть їх раз на тиждень щочетверга.
Для нашого колективу мова – це одне з джерел нашого натхнення, духовності українського народу. І ми хотіли б цю нашу думку передати якомога більшому кількості людей. І саме тому ми запровадили ось такі курси.
Додам, курси з української безоплатні. Також для навчання слухачам дозволять користуватися бібліотекою університету. В грудні вони складуть тестовий іспит. За його результатами слухачам видадуть сертифікати про проходження курсів.